Розбиваємо палатку.
Таїсія.
За євроінтеграцію.
Хотели поставить палатку, милиция ни одного удостоверения не предъявила.
Почему милиция не дает людям?
Да.
Мы, Никто никого не бьет, не, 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 не нарушает порядок.
Имеет право. Их Круг взяли и не отдают палатку, ту, которую они установили.
Почему?
Это не милиция. Ни одного удостоверения не предъявлено. Это не милиция. Милиция с момента предоставления удостоверения.
Абсолютно.
Стаття п'ята закона о міліції.
Ніякої міліції тут, тут немає. Мені жоден ще не пред'явив посвідчення.
Скажіть, будь ласка, що тут трапилося?
А, вийшли з мирною акцією, поставили намет на цьому місці, де зараз стоїть міліція, але прийшло близько п'ятнадцяти людей в формі, зламали наш намет, люди в цивільному його відтягли кудись далі, там потім повернули вже в такому пошматованому вигляді. Зараз його намагаються вилучити, а, і отак оточили тут уже на площі зараз більше тридцяти міліціонерів. Оці ось оточили люди і тепер нічого не дають нам ні забирати цей намет, ні вони його не забирають, просто стоїмо, чекаємо.
Ви належите до якоїсь громадської організації?
А, ні, ми вийшли без, без ніяких організацій, без політичних прапорів на підтримку угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Стоп, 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 стоп! Б'ють, б'ють! Кого б'ють? Що там?
Спокійно, спокійно, що таке?
Припиняйте
Ну не провокуйте, будь ласка,
Так ви не провокуйте.
Провокує, це ось об'єкт. Дивіться, ось хлопець всередині, ось один і ось другий.
Давайте два.
Ось один і другий.
Давайте зараз одійдемо.
Пустіть людей. Другий раз уже б'є. Вже другий.
Отпустіть людей.
Його.
Дайте команду відпустити людей. Дайте команду відпустити людей.
Що ви
Почему вы ему говорите, а не своим сотрудникам?
Там його майно.
Били, били его!
Там його майно. Там його майно знаходиться.
А почему вы с ним разговариваете, а не со своими сотрудниками, которые били ребенка?
Я розмовляю з вами,
Да вы что? Вы отворачиваетесь и уходите.
Ви брешете!
Вы не
Брехунець ви
Я вас, я вас
Да, і він це другий раз уже починає.
Не бийте дитину! Да, ви б'єте, я бачила.
Там моє майно.
Не, не, не чіпай руку.
Там моє майно. Мені треба пройти.
Як
Посвідчення ваше? Будь ласка, посвідчення. Ви в гражданському?
Ні, та я до прокуратури обов'язково хочу. Я хочу звернутися до прокуратури.
Дивіться, вони гарячі можуть бути.
Я... О, тепер Кикоть Володимир Петрович. Чудово.
На камеру.
Я...
Поясніть мені, будь ласка. Ну, ви ж активісти.
Я, я не вважаю, що ваші працівники мають бути зараз травмовані. Але
ну, ми ж не в цирку, ну правильно.
Ми всі не в цирку. Якщо ми не в цирку, правильно, то тоді, по-перше, де протокол, який склали? Адмінпротокол.
Засніміть, будь ласка, кров на полу і виложте в інтернет, щоб вся Україна бачила, як Черкаси захищають євроінтеграцію.
Скажіть, хто поранений?
Кров міліціонера.
Судя по всьому, міліціонер. Судя по всьому. Хоча дуже все супер.
Скажіть, будь ласка, а, а чия то кров там на... А де він зараз?
Швидка допомога забрала.
А не, не під'їжджала ж поки швидка допомога?
Відмовляється надати копію протоколу.
На основанні чого були зроблені злочинні дії міліції?
Яку склали про наші правопорушення, що ми тут порушали благоустрій міста.
Хлопці, ви, ви кажете, ми в одному місті живемо, ви дітей б'єте, ну скільки можна, скільки можна тулубу служити? Ви за Януковича здохнете тут. Та ви мені руку, руку на цьому майдані, мене тут титанова планти. Я знаю, ваші хлопці мене тут місили. Рік назад мене тут... А мені тут ваші хлопці ламали кістки. А ви сьогодні дітей ламаєте. Ви офіцер, ви в Афгані служили. Для цього.
Ми хочемо заяву написати. Дівчину побили.
Пишіть заяву слідчого.
Трапилось? Ну,
Ну, що трапилося? Ну, мені позвонили молоді активісти, що міліція поламала намет, який вони хотіли встановити за євроінтеграцію. І окружила їх в кільце і не давала далі мирно проводити акцію за євроінтеграцію. Ми виїхали сюди, як з'ясувалося, міліція безпідставно почала до молодих людей прикладати руки, там штовхати їх. Зокрема, і ви бачите, що сьогодні відбувається, що тут близько п'ятдесяти чоловік Беркуту, ОМОНу і просто молоді люди, які хочуть сьогодні висловити свою незгоду з діями нинішнього уряду Азарова стосовно згортання курсу на євроінтеграцію.
Ну то що? Ну, ну що?
А скільки вам років, скажіть, будь ласка?
п'ятнадцять.
Які ви отримали сьогодні ушкодження?
Я стояв, міліція навколо нас окружила мене та ще одну дівчину. І потім вона різко мене схопила, двоє позаду, які стояли за руки, та почали мене вдарили по ногам та у живіт. Вдарили та відштовхнули назад.
Ви зараз пишете заяву?
Так.
Поставить вашу палатку.
А скажіть, будь ласка, чому така увага до цього намету? Так е, серйозно? Пів черкаської міліції сюди зігнали до трьох.
Послухайте, якщо зараз грабежі і вбивства відбуваються, чому ви, чому ви того не припиняєте? Тримаєш. Одна рука тут.
Розбивають палатку.
Всі сюди.
Палатка депутата обласної ради Анатолія Васильовича.
Молодь, всі Ні, так ні. Дивись. Отак, вот.
Наряд, наряд, держимося.
Так, тримаємо, сюди йдуть Сюди йдуть мінти.
Тримаємо, наряд іде.
Тримайте, Мітя, за пояс. Ганьба! Так, вон
Ніхто, ніхто не ругається. Анатолій Васильович ставить палатку. Ми допомагаємо йому построїти палатку. Обережно! Значить, міліціонери! Відступіться! Значить, міліціонери!
Що ви робите?
Міліціонери, відступіться! Не робіть злочин, діти стоять! Я попереджаю, діти стоять! Так.
Ви розумієте, що вас зараз знімають на відео, як ви порушуєте чинне законодавство, шановні?
Відступіться, ми маємо депутати обласної міської ради ставити палатку. Значить так.
Не заважайте, депутати!
Депутати обласної міської ради ставлять палатку. Палатка, палатка депутатів.
Знімайте, як міліція розправляється з людьми простими. Подивіться, що міліція робить з людьми.
Так, палатку ставили міліціонерам. Я прошу, громадяни, вийдіть із кола міліціонерів, тому що вони вже б'ють. Так, фіксуйте всіх міліціонерів, хто бив людей.
Так нехай хоч один посвідчення, посвідчення хай пред'явить хоч один. Це бандити, а не міліція.
Так.
Бандюгани.
Відступили. Громадяни, спокійно, спокійно. Міліція не дає нам. Значить, Значить,
А чого ви мене тільки що штовхали, шановний? Шановний пане!
так, громадяни, громадяни, черкащани, відійшли в сторону, відійшли до мене. Звертаюся до вас.
Поможіть нам зайти.
Ставте палатку. Самі поставте палатку.
Поможіть.
Будь ласка. Ставте палатку.
А там Роман, ну куда вы? Там же свой человек! Назад!
Не надо. Так, так, все, стоп, стоп. Міліція! Міліція! Ніхто до вас! Отпустіть так! Черкащани! Черкащани, станьте до мене! Станьте до мене! Міліціонери, я звертаюся публічно! Отпустіть черкащан, яких ви оточили! Отпустіть черкащан, яких ви оточили!
Будь ласка, випустіть. Де ваша совість, люди? Ви що? Ви за гроші продали?
Друзі, беремо палатку, беремо палатку з лозунгами до євроінтеграції.
Ви уявляєте, що
Вітаю, виносите палатку слідуючу, розбиваємо палатку, палатку не поставимо. Я закликаю черкащан підтримати мирну акцію черкащан на підтримку євроінтеграції. Я ми закликаємо черкащан підтримати мирну акцію на підтримку черкащан у євроінтеграції. Закликаю працівників міліції відійти від черкащан, яких ви оточили і намагаєтеся бити.
Не бейте! Не бейте, не бейте пацанов, не гоните!
Значить, я заклик... я інформую народ України, мілі... міліції, міліціянтам Черкас дали команду знести депутатів і знести наметове містечко. Я інформую керівництво, керівництво міліції України, що в Черкасах чиниться безчинство. Черкасах чиниться безчинство.
Маємо так вести себе недостойно. Так, друзі, зараз ми порадимося. Що, що, що ви, ви хочете? Друзі, зараз я не розумію, що робить міліція зараз. Ви хочете... Дайте я зайду сюди. Дайте за давно я між вами не був. Я... Що, от, хвилину. Ви хоч нам що там ставить палатку чи що? Що нам робити? Я прошу спитати керівники міліції.
Київського райвідділу.
Так, дивіться, міліція била людей.
І ми з вами проведемо діалог. Ви підтримуєте позицію, що ми підтримуємо євроінтеграцію разом.
Ви бачите? Ви бачите, це зафіксовано.
Тому ми просимо вас підтримати нас і поставити, дозволити нам розбити наметове містечко. Ми прийняли рішення, що ми не їдемо до Києва на прохання керівництва обласної міліції. Правильно я говорю? І залишаємося в Черкасах. Але тут ми маємо організувати нормальний життєдіяльний європейський майдан. Все-таки, як би не було, ви ж вірите, що Черкаси мені, Черкаси, Черкаси довірили мені вже стільки раз бути народним депутатом. Я стану народним депутатом і всі ви будете, якщо ви не будете робити безчинство, все буде добре. А ні, прийдеться розбиратися. Тому ми просимо вас. Чесних громадян, які вболівають за долю країни. Потрібно вийти на майдани і поставити палатки. Міліція, от дивіться, як наші черкаські. Вони повоювали, поборолися, але відступили перед натиском народу. Нормально. Тому я закликаю. Для чого? Ви нас не... Ну, то давайте рішайте. Давайте скажіть публічно.
Яке...
Що нам робити?
Вони команду вас хорошо выполняют, скажите фу.
Ми, ми... Вони, почекайте, вони, хлопці виконують команду ж вашу. А ми не хочемо, щоб їх посадили до тюрми. І ми б вже були в Європі.
Ну ви, ви мені повисили, ви мені повисили в посаді.
А ви...
Я ніколи не був замначальника, начальника міліції громадської безпеки, я начальник управління громадської.
Начальник управління громадської безпеки полковник Іващенко.
А то мене тут підняли зразу на одну посаду.
Шановна, він старається, старається, щоб із народом бути і команду бандитів виконати. Ну правильно?
А чому ми не хочемо законодавство просто чинно виконати?
Друзі, от дивіться, полковник Іващенко, значить, я ще раз кажу, він достатньо порядний чоловік, наскільки я знаю. Але дивіться, він каже законодавство, ну не виконує наша держава законодавство, не держава, а керівництво. Бандит на бандиту і бандитом поганяє. Ну ви ж це знаєте, ви їх знаєте всіх, їхнє місце. Ми дякуємо вам, все. Ми вас відпускаємо, а самі тут розберемося. Добре? Добре.
І заберіть своїх
Да, и друзей своих.
Ні, ну